І привіт, учасники мафії. Да, мене не було місяць. Але я поставив в своєму телеграм-каналі, що я прийду 1 жовтня. Ладно. Сьогодні ми пограємо ігру, де ми маємо зробити свою планету. Саме життя на ній, почати її розвивати. Коротше, погнали. Ви погодитесь продовжити? Так.
Thank you.
Дякую. Ого! Зараз мене комп'ютер здихає. Так, це мені не подобається вже. Це бо у мене монітор не пон. О, о, ага. О, ой, я маю тапати. Це наша планета. Понял. Типа клік. Так, ви зібрали ентропій. Використовуйте ентропію, щоб купити оновлення еволюції. Ага. О, еволюція. О, планета Земля. Дайте. 8. Потім треба 13. Ага. Короче, тапаємо. Ага, а. Амінокислота. Я понял, це типа тапалка. Ми що зробили? І тепер амінокислота. А, це типа ДНК. Ну, як ДНК. Бактерії таке. Я тапаю. <laughs> Прикольно. Мені подобається тапати. Ой, можу це прокачувати. Прокачувати. Я тапаю, о, винагорода. І знову прокачувати. Не знаю що, але я амінокислоту прокачую. 40. Ладно, тап, дай, тап, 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 тап. Короче, іду натапати на нуклеотиди. У нас хімія появилась недавно, але це чую перший раз. ДНК, так, ладно, давайте. Пішли на нашу планету. О, вона вже така. Ой, по ній буде два, почати два. Так, тапаємо. О, можу її крутити. Прикольно. Так, тапаємо. Що це у нас таке? Якийсь замочок. Добре. Сонце. О, на сонце теж можу тапати. Хоч тут я буду получати два рази більше. Так, ладно, давайте, пішли. ДНК. О, може, добре. Не знаю, що, але є добре. Ого! О, у нас ДНК! Ой, ДНК! Ура! Все. Винагорода 15. Прикольно, у нас тут вже якісь молекули є, так що норм. Давайте прокачаємо, зробимо білок. Натапаємо, щоб у нас був амінокислота. Давайте натапаємо ще. Блін, прикольно, земля вже щось получається. Блін, інтересно, що тут потім буде далі? Давайте накопимо на що нам треба? Фермент. Най буде фермент. Прокачаємо амінокислоту. ДНК можна прокачати ДНК. Давайте його прокачаємо.
Так, ДНК 9919. Качаємо. Така музика прикольна. Ладно, хочу накопити на прокаріотичну клітину. Вона коштує 300. Кстати, я можу 300, ой, за 300 зробити вулкан. Якийсь РНК, бо ДНК, тепер РНК. Вон тапаємо, тапаємо, тапаємо. О! І так жорстко тапаю вообще. Давайте. Все. Стає. Ого. Ой, косточок получив. У первісному суспільстві з'явилися перші ознаки життя. Та ну нафіг. Чо? Прокаріотична клітина. А, це бляха-муха. По біології ми вже вчили. Плюс 75. Опа. Давайте вулкан. Де у нас тут вулкан? Його нема. Нам не моргало на вулкан. Що таке? О, землі планети. Вау. Там ж смок тапається. О, надіюсь. Так? Там смок тапається. Секунду. Ага. Понятно, давай. Короче, тапаємо. О, готово, що таке готове. 2х на 8, ой, на півгодини. Давай. Погнали. Все одно відео не буде десь на півгодини. Короче, тапаємо. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Давайте. Давай, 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 давай. Тапаємо 1000. Ура! Мітохондрія. Ядро. У нас є ядро, ура. Плазматична клітина. Давайте. Качаємо амінокислоту. Ще качаємо. І ще можемо качати. Качаємо. Качаємо. Качаємо озонний шар. О, там буде якесь життя. І ще качаємо. І можемо накопити на місяць. Так. Короче, качаємо. Так, планета. Вона вже така файна стала. Ну як? В принципі, тут є вода, материки вже якісь. Не до материки. Ладно, я тапаю, щоб ми могли купити місяць. О! Ну. Що? О! Привіт! О, вже на 7 секунду. Так. Понятно, тапаємо. Пацани, давайте. Блін, так. О, блін, пальці болять. Я тапаю зразу чотирма пальцями.
О, давайте я натапаю 10 тисяч, і тоді я включуся. Так, привіт. Я чутка переборщив, натапав на 2000 більше. Ладно, давайте. Що тут є? Бактерія. Зразу. Еукаріотична клітина. Зразу. Найс. О! Воно давай, давай. Так, це ми тапаємо. Ага, 10 чогось. Якогось кубиків. Дарвіній. Дарвіній, ладно. 8 тисяч, пофіг. Пофіг. Губка. Тапаємо. О, я можу прокачувати. Ось, оце можу теж прокачувати. Так, давайте прокачаємо. Що можу прокачати? Давайте я покачаю ДНК і амінокислоту. Все. Так. Треба губку зібрати. Оце наша бактерія, типу наше життя. Що це дає? Ага, отримати. Ладно. Не знаю, що це дає, але не буде. Так. Губка. Губка скільки? 10 тисяч. Погнали. Тапаємо. А потім, типа, покажемо, щоб давало більше. Все, губка є. Один стає численним залишився. Перший бактеріотичний ой, губка! Це наш перший. Ой, як це? Короче, це наше перше життя. Ура! 2000, давайте, погнали. Потім медузи можемо зробити, то ну нафіг. Не гоніть. Медуза, блін, дорога. А, давайте. Прокачаю губку. А хоча я хочу прокачати амінокислоту. Давайте. Фу. Ого. Дивіться, як він просто бабки фармиться. Сюда! Просто! Ам-ам-ам, погнали! А ти медузу на балік. Перше життя. Ну, як перше? Друге життя. Медуза. Вау! Вау, прикольно. Мені подобається. 5000. Хробака. Що? Що хробака? О, вау, у нас планета змінилася. Чуть. Ладно. Що таке? Озонний шар. Блін, не міг зробити озонний шар. Ладно, а тоді я накоплю на озонний шар.
А, давай, давай, тапаємо. В тебе ще 25 тисяч. Та нічого, не тапаю, не тапаю. Давайте. Тапаємо. Ой, давай, давай. Так. Блін, прикольна гра, мені подобається. Можу прокачати медузу. Але, блін. Озоновий шар. Озоновий шар треба. О, тут ти навіть означає, що, типа, що таке медуза. Медуза це м'ягко. Ой, бляха, муха. Блін, я хочу сказати, хочу одночасно читати, це якийсь капець. Медузи це м'якотілі, вільно плаваючі водні. Ні! Ладно, там мала потеря. Блін, музика. Все, озоновий шар. Ура! Ого. Вау. Так, короче, я накоплю 100 тисяч і тоді прийду. Ну, я чуть переборщив і накопив 500К. Ладно. Давайте розблокуємо сонячну систему. Дальше. Хробака плоского. Вау. У нас вже третє життя нове. Кайф. Кстати, я вам забув показати. Після озонового шару додавалося хмари. Прикольно. Так, фоновому режимі, окей. Дальше. Рибу. Але ми купуємо цитоплазму. М'язи. Тапаємо у нас в секунду зразу 300. Так що получаємо радіаційну симетрію. А, радіальну симетрію, бляха-муха, я так англійське читаю. Кнідоцити. Кнідоцит. І це я хочу прокачати прям дуже добре ДНК і амінокислоту. Але мільйон чумацький шлях. Це наша галактика. Що ж таке? О, ладно, давайте я натапаю, мені інтересно. Так, секунду. Коротше, залишився останній удар і... Що? Динозаври появилися? Та ну, не вірю. У нас вже... Чо? Та ну, не вірю. Да... Динозавр! Таке динозавра.
Hello.
Привіт.
Again.
Знову. Ага.
I am Semblance, the artificial intelligence running this simulation.
Я короче, штучний інтелект, який керує цим моделюванням. І...
You've discovered a strange fossil.
Ага.
Now I need you to simulate a live specimen for study.
Ви хочете, щоб я зробив зразок?
These creatures were once the dominant form of life on Earth.
Ладно.
Perhaps learning about how they met their demise will teach us how humans may meet their end.
Окей. Ну, логічно.
Are you prepared?
Конечно, я готовий.
Excellent.
Чо? Блін, чекайте. Мезозойська ера. Ой, долина. Добре. Ми динозаври! Чекайте! Чо? Я можу піти у нормальний світ? Бо я не хочу піти у мезозойський світ поки що. Да, хух. Прикольно. Ладно. Дивіться, давайте ми тут все зробимо і підемо вже там у мезозойську еру. Давайте. Купимо що ж тут є. Що я бачу? Кстати, знаєте, що тоді бафи? Якби не бафи, то, блін, без бафів було б важко. Тобто, оп. 360. Короче, фармимо на бафи, бо бафи це імба. Опа, досягнення. Опа, все. Готовий одну годину. Блін. Опа, це у нас бафи. О! Мезозойська долина. Там гра треш щось нове буде. Секунду 485 цього опиту. Нормально? Давайте накопимо на пігментну пляму. Можете прокачувати. Кайф. Давайте тапаємо, тапаємо. О. Блін, що за нашу планету? Кайф. Мені подобається, яка вона стала. Що ви, типу, це бафи, да. Ладно, давайте. От 10 мільйонів. Погнали! Ого! Ура! Ну що, гриба! Нове життя! Сюда! Гриба! Симба! Ай, не знаю, я все купую. Що я бачу, я все купую. І давай! На баф! Чекай, що? Не понял. 200, це ну. Технологічне дерево, давайте. 200. Тапаємо. Ой. Ні, ну це буде легко не тапати. А давайте ми все кладемо. Давайте. Так ми кладемо. Що? А, нове досягнення. 3 мільйони. 3 мільйони ставимо сюди. Ладно, а тепер ДНК. О, а давайте ми кладемо це. Так важко виговорити. ДНК, ДНК. У нас нове ДНК, ура. Хромосоми. О.
Так, у нас тут багато, дайте я тобі хромосоми. Або я можу що? Ого, ні, давайте ліпше хромосому зроблю. І може. Чекайте, чекайте, що можу робити? Губку прокачаю, чому би ні? Ого, я зроблю корали. Апаємо, далі 50, далі все на 50, щоб було мінімум все 50. 21 джгутик. Мільйон, що? Ще один. Ура. Ладно. Губка. Блін, губка дорога. Ну нафіг. Ладно. Айте, копимо на... Опа. Можу рибу апнути. Айте. О, а, блін, точно, я маю тапати. Давай тапаємо. Що з нашу там планету? Що файна планета, що імба. Зірки є, що імба. Життя тут. Вау! Чекайте. Як це красиво було. Ви бачили? У нас тут риби, що? Вода у нас є. А, блін, маю це тапати. Ладно, тапаємо. Пацани, походу зараз буде планета. Та ну, вау! Галактика. Да, планета. Чорна дира, що це? Я не... Блін, я не розумію. В цій ігрі можна все очікувати. Космос. Та ну нафіг. Блін, знову ця фігня. Цей штучний інтелект. Давай, говори уже.
Life is like a fire sparked by chance lightning.
Оу. Ну.
In the right conditions, it could catch light and spread, or smolder and extinguish.
Ну. Ну, окей.
Perhaps this has happened elsewhere, countless times. Perhaps only once.
Ну, може один раз. Може і два.
One day, this sun will die.
Та ну! Це колись було сонце колись помре. Ну, це понятно. Та ну, я буду сонце тапати. Вау! Я буду космос робити, пацани, дівчата. О!
Must our flame go out too?
Ага. О.
Or can we send embers out to the cosmos, to some place where terrestrial life can burn anew?
Да. Давай вже можеш поскоріше говорити вже.
I must expand my simulation to explore the possibility.
Ну.
І? Все?
Shall we begin?
Давай, да, почнемо нарешті.
Excellent.
Зараз знову у мене комп'ютер здохне, як вже третій раз. Офігеть. За межами. Ура! Та мені пофіг. Блін. Давай. Ціль один створити внутрішню сонячну систему. Прийняти, все. Тапаємо. Ладно, давайте. Йдемо на планету. Да. Так, скільки там уже запись іде? Блін, нормально, в принципі. Можемо ще. Ой, бляха, що це? 4000 секунд. Що так мало? Ладно. Ачивка. 7 мільйонів. Ладно, давайте пішли сюди. Де ця? Скільки це бляха коштує холоднокровний? 15 мільйонів. Блін, все розумію, але це я не розумію. Ладно, давайте тапаємо. Так, тут у нас є губка 36. Тапаємо. Блін, думаю, що це буде ще прикольний світ. Прикольна гра. Подобається. Шимба. Я тут хробака тапаю. А ну. Так, медуза. Ладно, пофіг цю медузу. Так. Що це є вообще? Чекайте. Це що у нас? А, настройки. Так, планета наша. 6000 в секунду. Найс. Вау, як це файно. Вода. Норм. Опа. 4 мільйони. Все. Скільки там треба? 15 мільйонів. Ладно. Ну, тапаємо, нічого. Давай, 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 давай. Ще 8 хвилин і пройде. Це погано. Давай. Х2. Давайте. Вогонь. Пофіг. 1 мільярд. 1 мільярд.
Уже є на суші. У нас суша появилася. Ура! 2 мільйони. Гриби тут якісь. Блін. Вау, це круто. У нас будуть перші люди. Новини. Що? А, так, плюс один, це все. Давайте. Що я хотів? Жгутик. Бем. А це дорого. Але красиво. А этот, на 50. Все, доста. Що? Що таке дороге? Ладно. Ми тут нові чилки ти получу. Блін. Так, давайте. Це. І най буде. Тапаємо. Скільки тут? Гори? А, це земля, я так понял. Да, це суша. Овець. О, я можу сфоткати даже. А, это шука. О, що це за фігня? Так, стоп. А шукаємо якогось бобра. Де бобри? Нема бобрів, ладно. Чого я бобрів? Чого я говорив зразу так про бобрів? Ми можемо получати в секунду 100 тисяч. Так, що тут у нас ще є? Мені більше нічого не стає 8. Ще один мільярд. Ні, блін. Я поки що ці кубики тратити не буду. Вау. Подобається гра вже імба. Давайте ми тут наб'ємо 100. Чекай, що там треба? 170, блін. Ладно, давайте наб'ємо 100. І... Чуть-чуть. Ще одне, давай. Давай, 100, щоб було 100. Давай. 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 І... Ура! 100 очівка. 100 мільйонів, все. Давайте копимо на квад... Блін, я подумав, що це квадробер. Ладно, копимо на теплокровних там якихось тварин таке. Просто у біології не прям так розбираюся. Ну, може просто вона почалась на місяць тому. І гра прикольна. Думаю, що копимо на теплокровних і думаю, що вже буде все. Так.
І ура! 100 тисяч секунд! Ставець їма. Опа. Зразу на балік. А де ящерка? А, вот дивіться, яка ящерка. Є, я її сфоткаю. Так, де та ящерка? Де ти є? Фотка. Все. Красота. Вода тут у нас ще кайф. Земля тут у нас тоже кайф. Бактерії тут кайфують. Ладно. У нас земля така файна. О, це що таке? Ладно. Блін, ну це останнє. Давайте, давай, давайте бігом. Буду тапати, скільки буде часу ще. Давайте, тапаємо, пацани. Секунда. Ой, ладно. А тепер Совець. Ура! Ладно. На цьому це все. Якщо ви хочете другу частину, то ставте лайки, бо як буде на цьому відео 5 лайків, то зразу, моментально на канал виходить друга частина. Я вже пропадати не буду. Ссылка на мій Тгк Мафія Віха буде в описі. Або просто можете написати у пошуку у телеграм-каналі Мафія Віха. Ссылка на мій Twitch буде теж в описі. Так що лайки, підписку давайте на всі, на телеграм-канал, ну ви поняли. Ладно, на цьому це все. Удачі і пока.